Добрий день, з вами Софія, і сьогодні вперше, як прилетіли літаки після воєнного стану в Україні. І ми вже опитали пасажирів про їх враження після польоту.
Мене звати Тимур, я прилетів з Японії. Мені подобається сидіти возле вікна.
І зараз ви почуєте враження нашого пілоту першого літака Дениса. Які ваші враження були після першого польоту після війни?
Добрий день, Софія. Було дуже незвично, але ми змогли, ми витримали, та в кінці пасажири хлопали.
І в аеропорту дуже схвильована та дуже сильно чекала сестра нашого пілота Дениса.
Я була дуже рада бачити свого брата, він дуже крутий пілот.
Директор Української державної авіакомпанії вже поділився інформацією про наступні польоти по різним странам.
Сьогодні <clears throat> ми будемо представляти літак, котрий більше, ніж «Мрія» в два рази. Він ще не літав, але скоро буде вже в повітрі.
І зустріти перший рейс прибув навіть Володимир Зеленський, і ми записали з ним ексклюзивне інтерв'ю.
Ми дуже раді, все це чекали і вітаємо всіх з перемогою.
На наступний тиждень вже запланували дуже багато вильотів, але вже з квитками є проблеми.
Квитків немає і вже не знати, коли вони з'являться.
Всі розкупили?
Всі розкупили.
Софія Драпалюк і спеціально для каналу 3+3.